Вітаю всіх на сайті Thinkcar, мене звати Євген. В цьому відео вам покажу, як користуватися базою покриття автомобілів конкретно під обраний автосканер. В статті ми вказали посилання на базу покриття. Коли ми перейшли за цим посиланням, ми бачимо наступну картину. В цій вкладці ми можемо одразу обрати сканер, який нас цікавить. Наприклад, якщо нас цікавить сканер під телефон, до прикладу, ThinkDiag, да? Ми можемо одразу відсортувати, знайти його в пошуку, щоб було швидше. І обираємо, наприклад, сканер ThinkDiag, натискаємо кнопку Search, і в нас база відсортує по цьому сканеру. Також ScanMate – це в нас сканери під телефон. Так само натискаємо кнопку Search і можемо побачити, що підтримує цей сканер. І продемонструємо вам на прикладі автосканера, це вже дилерська діагностика, самостійна, ThinkTool Lite, і також зачіпимо інакше обладнання, продемонструю вам, в чому різниця. Обрали, наприклад, сканер ThinkTool Lite, натиснули кнопку Search і бачимо внизу у нас різні вкладки. Це легкові автомобілі, комерційна техніка, мотоцикл, робота з батареями, New Energy – це електрокари, які входять в пакет E V Package. Трошки далі я вам поясню відмінності. І також вкладка Immobilizer. По суті, в ThinkTool Lite і так далі всі сканери підтримують легкові автомобілі, гібриди та електрокари. Але увага! Електрокари підтримуються без можливості роботи з силовими батареями. Наприклад, зайдемо B Y D марка. В цій вкладці в нас обирається модель. Тобто ми одразу можемо обрати модель, яка нас цікавить. І також побачити, що тут одразу у нас є гібриди, є в нас електрокари. Далі обирається рік, який нас цікавить, обирається система, обирається е, функціонал, який доступний по цій марці або конкретно по моделі. І можемо побачити на прикладі, це там е, стоп-кадр, є дані в реальному часі, інформація блока керування, е, читання помилок, більш, більший функціонал на прикладі в нас буде ThinkTool Master, зараз вам продемонструю. Візьмемо ВАГ-групу і можемо побачити, що тут у нас також різні системи, які ми можемо обрати. І от по функціоналу, по ВАГ-групі ми можемо робити тести виконавчих механізмів, кодування, можемо обрати стоп-кадр, Дані в реальному часі, інформація блока керування, програмування, спеціальні функції і читання помилок. Все так само. Обирається модель, обираються роки, система окремо. І таким чином ми можемо перевірити конкретно по моделі, що може певний автосканер, який ми обрали. Коли ми обрали мастер, тут також ми можемо побачити, що буде доступна вкладка Immobilizer. З програматором Thinkcar Pro два ми повноцінно вже можемо працювати з іммобілайзером. Ще один приклад вам продемонструю. Якщо нам потрібно по вантажних автомобілях. Це в нас автосканер Master C V. Сортируємо по ньому, заходимо на вкладку Комерційна техніка і можемо побачити покриття вантажних автомобілів, сільхозтехніки, спецтехніки. І так само, щоб нам було зручніше, ми можемо одразу сортувати по алфавіту. Джі сі бі нам потрібен, ми зайшли в нього, обрали модель, яка нас цікавить, обрали роки, якщо є різні варіанти, якщо є отакий, тобто всі роки, які доступні, функціонал, який доступний. І так само на прикладі триста дев'яносто дев'ятий оберемо, бо там покриття у нас абсолютно всіх автомобілів. Я вам продемонструю, що таке New Energy. От New Energy — це якраз і ві Package. і ві Package, він підтримує більш, більшу кількість електрокарів, тобто не загальнодоступних, які в нас от були присутні там в ThinkTool Lite, ThinkTool Master, Master два, а вже такі електрокари, які йдуть, грубо кажучи, окремо, такі як Tesla, Zeekr, от ви можете бачити. І оцей і ві Package, він же може працювати з силовими батареями. Тобто тут вже повноцінний функціонал роботи з електрокарами. і ві Package в нас присутній в таких автосканерах, доступний підключення тарифу до сканерів ThinkTool Master X, ThinkTool Expert триста дев'яносто один, ThinkTool Master ікс два, ThinkTool Max. І одразу присутні в таких сканерах, як ThinkTool Expert триста дев'яносто дев'ять і ThinkTool Expert триста дев'яносто чотири. Так само натискаємо Search і можемо побачити, що у нас доступна вкладка New Energy. Але в триста дев'яносто четвертому, до прикладу вам продемонструю, тариф вантажних автомобілів докупляється окремо. Він присутній як для ознайомлення, але він не присутній одразу.
В принципі, думаю, більш-менш буде для вас зрозуміло, як користуватися базою покриття. Тобто обирайте спочатку сканер, ще раз вам продемонструю все швидко. Натискаємо кнопку Search, обираємо далі автомобіль зі списку по марці або, щоб було зручніше, можемо по алфавіту переходити. Далі обирається модель автомобіля, який нас цікавить, наприклад, там ай ді чотири. Можемо побачити, який функціонал по ай ді чотири у нас підтримується. Це у нас дані в реальному часі і помилки, але плюс-мінус він з ними буде працювати на певному рівні. Е, якщо ми беремо більш потужний автосканер, да, по функціоналу, то тут же буде інакший функціонал. Зараз вам продемонструю. Зайдемо одразу в New Energy. Можемо побачити, наприклад, той самий ай ді чотири. І вже у нас функціонал буде наступний. Це у нас тести виконавчих, кодування, стоп-кадр, дані в реальному часі, програмування, спеціальні функції, читання помилок і так далі. От вам, в принципі, вся інструкція по користуванню базою покриття. Якщо щось не зрозуміло, ви завжди можете запитати менеджера, менеджер вам підкаже е, по покриттю певного автосканера, але це більше, щоб ви могли одразу ознайомитись самі самостійно, перевірити, чи е, підходить вам певний сканер по покриттю. Наприклад, у вас е, є для власного автомобіля, є необхідність автопарку певних автомобілів, або вже ви працюєте на, в сфері автопідбору чи в ес те о, щоб ви одразу могли побачити, чи підходить вам сканер за можливостями, чи не підходить. На цьому, в принципі, відео закінчую. Будуть додатково ще статті, в яких буде розказано про спецфункції, що таке кодування, щоб вам було більш зрозуміло по функціоналу сканерів, по можливостях сканерів. Але нагадаю, менеджер сайту для того і існує, щоб вам максимально якісно підібрати, підібрати те обладнання, яке вам необхідно. Звертайтесь за телефоном, не, не стісняйтесь.